Привіт! Зараз подивимось, яким буде наступний тиждень для тебе. Покажіть, руни, енергії наступного тижня для людини, яка зараз дивиться цей розклад. Так, по енергіям буде проходити якась, е, може бути відчуття того, що не вистачає знань, відчуття того, що не хочеться ні з ким спілкуватися, абстрагуватися від новин, можливо, від якихось неприємних інформацій, від якихось важких новин, можливо. Можливо, хтось з вас буде знаходитися в енергіях, коли не хочеться ні з ким контактувати. Енергії будуть такими. Можливо, буде недовіра. Недовіра до сказаного, до почутого, до спілкувань якихось, такі якісь енергії. А яким взагалі буде тиждень, покажіть по подіям, що може трапитись. Подія яка? Так, ну, буде робота. Буде якийсь, якийсь такий тиждень, що ви будете відчувати себе обмеженою в своїй діяльності, в своїх можливостях. Неділя буде важкуватою, переживальною, можливо, будете тривожитись і будете, можливо, знаходитися в таких, ну, трапиться щось, що зможе вас блокувати, блокувати якісь ваші починання. Не буде вистачати коштів на цьому тижні. Можливо, будете працювати важко і багато для того, щоб заробити ці кошти. Їх буде трошечки обмежена кількість, але вони будуть. Вони все ж таки будуть якимось чином приходити до вас, ті надходження. Або ж ви будете працювати на цьому тижні для того, щоб їх заробити на майбутнє, на майбутній тиждень. Так.
Угу. Так, ну тут ви будете, по-перше, якимсь чином захищати свої позиції. Можливо, ви будете якось змінювати підходи для того, щоб заробити гроші. І пройде якась от зміна завдяки оцій, оцім скрутному цьому становищу, да, пройде потім зміна. В чому зміна? Покажіть, руни. Пройде. В чому зміна пройде? Ну, це стосується родини і родових програм. Можливо, це ваша сім'я, рід ваш. Можливо, це ваш дім. А можливо, у вас пройдуть зміни, пов'язані з вашим баченням вашої власної реальності, ваші цінності, ваші погляди, які були для вас важливими. Але, скоріш за все, це пов'язане з родиною. І тут пройдуть зміни в родині. Вам буде потрібно заробляти гроші для родини, для своїх цілей, для того, можливо, щоб щось зробити в домі своєму, можливо, для своїх близьких. Так, це буде пов'язано з партнерством, це буде пов'язано з вашими стосунками і взаєминами. В чому саме? Спілкування, спілкування, контакти. Ну, я б сказала, що, можливо, на наступному тижні відбудеться подія, коли вам вдасться з кимось домовитись. Вам вдасться, незважаючи на такі енергії, коли не хочеться з кимось розмовляти, не хочеться взаємодіяти. Здається, що е, ситуація якась непевна, є якісь непорозуміння, є якісь неприємні новини, або якась інформація, яка дратує, неприємна. Незважаючи на це все, вам, у вас пройдуть потім зміни, і це буде стосуватися ваших партнерів, ваших взаємин, ваших домовленостей. Тут буде Якась розмова з партнерами або з родичами. Тут буде взаємодія, тут будуть потрібні контакти. Все це зміниться і до кінця тижня енергії зміняться. Якщо тиждень починався з того, що не хочеться ні з ким спілкуватися, не вистачає якоїсь інформації або вона неприємна для вас, то на кінець тижня інформація прибуде та, що потрібна, вам вдасться з кимось домовитись, договоритись, поговорити, поспілкуватись і налагодити контакти. Можливо, комусь вдасться знайти собі клієнтів, клієнтські контакти. Можливо, комусь вдасться з кимось домовитись стосовно грошей. Можливо, хтось буде виходити з фінансової кризи завдяки родичам, близьким, налагоджуючи потрібні контакти, отримуючи потрібні документи, потрібну взаємодію зі своїми партнерами чи то ріднею. Загадай бажання. Зараз, просто зараз, не думаючи, загадай бажання і подивимось, чи воно збудеться на наступному тижні. Покажіть руни. Бажання. Так. Ну, скоріш за все, бажання збудеться. Ви будете налаштовані рішуче, проявите свій характер, свою харизму для того, щоб досягти бажаного. Ви будете проявлятися, проявляти себе, просувати себе, і бажання таким чином збудеться. Якщо у вас пов'язане ваше бажання з якимсь чоловіком, то, скоріш за все, він також проявить себе. Так, і руни підтверджують, бажання все ж таки збудеться. І знов-таки ви будете дуже рішуче налаштовані. Можливо, навіть занадто рішуче будете йти до свого бажання, до здійснення свого, свого бажання, своїх мрій. Якщо бажання пов'язане з чоловіком, він також проявиться, також буде рішучим. В нього є намір проявитися, і наміри ваші будуть співпадати, я б сказала.
Це буде навіть для когось несподіванкою, а для когось може проявитися чоловік з минулого. Або ж, якщо ваше бажання, те, що ви зараз загадали, воно може бути несподівано здійснення, здійснене і, можливо, допоможе тому, щоб воно збулося, якась подія з минулого вашого. Можливо, ви вже думали, що воно все відійшло в минуле, а тут воно допоможе здійсненню вашого бажання. Неочікувано. Для декого, можливо, це буде навіть, знаєте, як ви вже й забули думати, а воно висвітлилося, щось проявиться. Можливо, ви себе проявите в досягненні своєї мрії, свого бажання, підключивши щось зі свого минулого, щось те, що, на що ви не звертали вже увагу. І, можливо, у вас з'явиться інформація з минулого або та, на яку ви не звертали вже ніякої уваги, ви не бачили її.
Тож хай так і буде, і нехай збувається.